Короче, всім привіт! З вами канал Мастербайка. Сьогодні проводимо день народження. <laughs> Гостина йде по всій програмі. Ні?
Ні. Ні, дивіться, як нудно.
О, морозиво.
А мені?
О, ще фотка є з морозивом. Я ще теж пофоткаю. Треба. О, як морозиво йде, ні?
Конечно, слушай.
Той Майнкрафт лупаш.
Той задрот. А той теж.
Ей, зі мною ще пофоткати.
Давай, мастербайка, главное. Потім фотку.
Так. Ми ще пофоткали. О, ще я хотів показати. Ще тоді заноси були. Ще є.
Мастербайка.
Оу.
Да, я буду знімати, як ти будеш їсти.
Так.
М?
Зараз.
Зараз буде віталій канал.
Добре. Добре, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока.